Ми з вами люди, які глибоко занурені у світ в'язання. Чудово знаємо, наскільки він різноманітний. Ми бачимо неймовірних дизайнерів, бачимо, як в'яжуть чоловіки, як в'язання стає частиною сучасного мистецтва, олімпійських ігор і навіть супротиву. Для нас це давно вже не дивина. Але варто вам вийти за межі нашої бульбашки і сказати комусь «я в'яжу», який образ перший спадає цим людям на думку? Зізнайтесь, найчастіше це затишна бабуся у кріслі гойдалці, в найкращому випадку молода мати, яка в'яже першу ковдру. Попри всю нашу прогресивну бульбашку, у масовій свідомості в'язання досі міцно марковане як жіноча справа, домашнє рукоділля або, прямо скажемо, бабусино хобі. Чому так? Звідки взявся цей стереотип, який виявився таким живучим? А що, якщо я вам скажу, що цей стереотип відносно недавнє явище, і що століттями в'язання було престижною, високооплачуваною і суто чоловічою справою? Що чоловіки створювали таємні гільдії і не пускали туди жінок? Сьогодні ми розплутаємо цей клубок історії. Як так сталося, що потужна чоловіча індустрія перетворилася на бабусине хобі, і як ми з вами зараз долаємо наслідки цього стереотипу. Мене звати Дар'я, і я вас вітаю на моєму каналі Петля і Муза. Вмощуйтесь зручніше, це буде захоплива подорож. Перш ніж говорити про чоловіків, давайте з'ясуємо, а хто взагалі почав? Тут історія мовчить. Найдавніша техніка, схожа на в'язання, це nail binding або в'язання голкою. Але найстаріші справжні в'язані вироби, тобто створені двома спицями, це знамениті, знамениті коптські шкарпетки з Єгипту. Їм понад тисяча п'ятсот років. Вони неймовірно складні, вони мають анатомічну форму, п'ятку, і було використано для їх створення декілька кольорів. Ми не знаємо, хто був майстром, чи чоловік, чи жінка. Схожі шкарпетки знаходили у похованнях і жіночих, і чоловічих, і дитячих, тому ми зараз не можемо визначити, хто це, хто створював ці роботи. Але що ми знаємо точно, це була найвища майстерність створити подібні шкарпетки. Тобто на початку свого існування в'язання взагалі не мало гендеру, це була просто технологія.
Але потім настало середньовіччя, і все змінилось. В'язання прийшло в Європу. І тут воно стало бізнесом. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях по всій Європі почали виникати ремісничі гільдії. Це було, по суті, перші профспілки. І в'язальні гільдії були одними з найпотужніших. Перша потужна гільдія в'язальників була заснована у Парижі у тисяча двісті шістдесят восьмому році. І знаєте, хто до неї входив? Чоловіки. Виключно чоловіки. А тепер цікавий факт. Правила Паризької гільдії були неймовірно суровими. Жінкам зазвичай не дозволялося в'язати в цих гільдіях. Єдиним виключенням могли бути жінки або дочки майстрів, які могли виконувати тільки найпростішу роботу, яку могли виконувати помі-, найнижчі помічники майстрів. Тобто, наприклад, якщо в'язалася шкарпетка, то жінка не могла зв'язати всю шкарпетку. Ця справа вважалась занадто складною для жіночого розуму. І жінки могли, наприклад, в'язати, е, тільки першу частину верх шкарпетки, там де резиночка, і потім віддавали чоловіку. Чоловік пров'язував п'ятку і віддавав назад, е, щоб жінка вже завершила цю шкарпетку. Тобто жінкам було суворо заборонено виготовляти складні вироби. Це була ексклюзивна прерогатива майстра. Щоб стати тим самим майстром, хлопець мав пройти шість років учнівства, три роки він вчився основам, а потім ще три роки мав подорожувати і навчатися в інших майстрів. Потім він мав скласти іспит і представити свій, гільдії свій е, шедевр. Наприклад, складний килим або ідеальний берет. Це була серйозна, поважна чоловіча кар'єра. Ще одна цікава, як на мене, історична байка, яка базується на факті. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році англієць Вільям Лі винайшов першу в'язальну машину. Кажуть, що він винайшов її, бо закохався у дівчину, яка постійно в'язала і казала, що не може з ним спілкуватися, тому що вона зайнята в'язанням. І для того, щоб вивільнити її час, він сконструював першу в'язальну машину. Він поїхав показати її королеві Єлизаветі Першій, сподіваючись на патент. І королева йому відмовила. Але знаєте чому? Вона сказала, цитую недослівно, «Ваш винахід зруйнує моїх підданих, він відбере роботу у тисяч людей». Зверніть увагу, вона хвилювалася не про бідних дівчат, які втратять хобі, вона хвилювалася про чоловіків з потужних гільдій в'язальників, які б втратили свій хліб. Це показує, наскільки важливою чоловічою індустрією це було на той час.
Іронія в тому, що машина Вільяма Лі, точніше її наступники, зрештою таки все змінили. Настала промислова революція. Фабрики почали масово виробляти трикотаж, і професія ручного в'язальника, чоловіка, почала вмирати. Вона просто не могла конкурувати з машинами. Що ж сталося з ручним в'язанням? Воно перекочувало у сферу домашнього господарства. І ось тут, друзі, стався ключовий злам. Коли в'язання було професією чоловіків, воно мало величезну економічну цінність і статус. Коли воно перемістилося в дім, воно стало домашньою чеснотою жінок. Воно стало частиною неоплачуваної репродуктивної праці, яку виконували жінки. Жінка, жінки в'язали шкарпетки не за гроші, а тому, що це був їх обов'язок у рамках догляду за сім'єю. А все, що є неоплачуваною роботою по дому, наша система автоматично маркує як неважливе. Саме в цей момент в'язання втратило свій статус. Але це ще не все. Настала вікторіанська епоха. Ідеал жінки – янгол в домі. Чому в'язання стало таким пристойним хобі для жінок? Бо воно заспокоювало і тримало руки зайнятими. Медитативний повторювальний рух спиць – це потужна соматична практика. Але в руках патріархату вона стала інструментом соціального контролю. Янгол в домі не мав думати про суфражизм чи політику. Коли жінка в'язала або вишивала, вона була гарною дівчинкою. Не скандалила, не вимагала прав, сиділа мовчки. Наступний великий поштовх – це Перша і Друга світові війни. Уряди запустили масові пропагандистські кампанії. Knit your bit – зв'яжи свій внесок. Якщо ви ще не дивилися моє відео, яке я зняла про в'язання під час війн, я вас запрошую його подивитися, щоб дізнатися більше про те, як це відбувалося і як воно вплинуло на в'язання, на сучасне в'язання. Жінок на домашньому фронті під час війн закликали в'язати мільйони пар шкарпеток і светрів. В'язання стало патріотичним обов'язком, але чоловіки теж в'язали. І ось тут ми бачимо той самий подвійний стандарт. Коли в'язала жінка, це був її патріотичний обов'язок. А коли в'язав поранений солдат в госпіталі, це була терапія. І це не випадково.
Для чоловіка-солдата в'язання використовувалось як активний інструмент реабілітації, щоб відійти від Пе Те Ес Ер або якби справитись з наслідками Пе Те Ес Ер. А для жінки вікторіанської воно використовувалось як пасивний інструмент контролю, щоб тримати, тримати її заспокоєною. Одне й те саме ремесло, але які різні наративи. Після війн у п'ятдесятих, шістдесятих, а ще більше згодом у вісімдесятих і дев'яностих в'язання остаточно стало немодним. Воно міцно закріпилося в свідомості як хобі для бабусь. І ось тут ми підходимо до серцевини проблеми. Щойно в'язання стало остаточно домашньою справою і стало асоціюватися з жінками, особливо старшими, воно автоматично стало другосортним, неважливим, несерйозним. А тепер давайте проведемо візуальний експеримент. Я пропоную вам ввести у гуглі такі фрази, як обробка дерева або робота зі шкірою, ремесла, які стереотипно вважаються чоловічими. Які слова ви побачите поряд, які прикметники? Точність, спадщина, майстерність, володіння, все дуже професійно, потужно. А якщо ви ведете в'язання або гачкування, що ви побачите? Затишно, мило, розслабляє, провести час. Бачите? Чоловікам маркетинг продає майстерність, а жінкам затишний спосіб провести час. Мова роками привчала нас, що в'язання – це щось несерйозне, а не складне ремесло, що вимагає математичних розрахунків і навичок. І саме це корінь сексизму. Саме тому, якщо хлопець каже, що він в'яже, перша реакція – сміх. Ти що, як дівчинка? Це не чоловіча справа. Але чому фраза «ти як дівчинка» – це образа? А тому, що в основі його лежить глибоке токсичне переконання, що бути жінкою – це гірше, ніж бути чоловіком. Що жіночі справи апріорі примітивніші. І це той механізм мислення, в якому ми точно не маємо брати участь. На щастя, ситуація почала змінюватись. І головний рушій тут інтернет. З'явилися такі ресурси, як Ravelry, YouTube, Instagram і, звісно, Top Daily. Коли олімпійський чемпіон в'яже на трибунах на очах у мільйонів, це руйнує стереотипи.
І так, я знаю, що зараз хтось подумає, ну, але ж Том Дейлі відкритий гей, звісно, йому можна займатися жіночою справою. І ця сама думка – це і є ідеальна ілюстрація проблеми. Це токсична пастка, в якій переплетені сексизм і гомофобія. Вона каже чоловікам-геям, ви як жінки, тому вам можна в'язати. А чоловікам гетеро вона каже, якщо ти будеш в'язати, ти станеш як жінка або як гей. І те інше в цій системі координат є образою. Правда в тому, що спицям байдуже не лише на ваш гендер, а й на вашу орієнтацію. Сила прикладу Тома Дейлі не в тому, хто він, а в тому, де він це робить. На Олімпіаді. Він нормалізує це заняття на глобальній платформі. Він і тисячі інших чоловіків просто повертають в'язанню його справжню суть. Тож, чи є в'язання жіночою справою? Історія показує, що ні. Це була технологія, потім престижна чоловіча професія, потім неоплачувана домашня праця, потім інструмент соціального контролю, потім патріотичний обов'язок, потім бабусине хобі, що стало синонімом чогось другосортного. А зараз, зараз, мені здається, в'язання нарешті стає тим, чим мало бути завжди. Просто людською справою. Це спосіб творити, самовиражатися, це зв'язок з тисячолітньою історією ремесла, це спосіб забрати собі силу, а не бути тихою дівчинкою. Це історія, яку ми розплутали сьогодні, але мені страшенно цікаво, як розвивалося ваше ставлення до в'язання. Чи змінювалась ваша думка про нього протягом життя? Можливо, ви теж колись вважали, що це виключно бабусине хобі, а тепер бачите в ньому акт супротиву. І чи стикалися ви особисто з упередженням чи сексизмом, пов'язаним з в'язанням? Напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Давайте обговоримо, як ми разом змінюємо цей підхід. Я вам дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось відео і не сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобайку, залиште коментар. Я нагадую, що поки ви дивитесь це відео і коментуєте, YouTube вважає, що це відео треба просувати і рекомендувати. Давайте змінимо в'язальний світ разом. Я вам дякую і до зустрічі у наступному відео.